Ви коли-небудь мріяли стати кращою версією себе? Молодше, гарніше, ідеальніше. Усього одна операція і доступ до всіх благ, про які ви мріяли, розблоковано. Але що, якщо за це доведеться заплатити більшу ціну, ніж ви уявляли? Сьогодні ми з вами розкриємо темний бік гонитви за молодістю. Я вам покажу, як у світі шоу-бізнесу старість стає табу і чому вічна молодість може бути найнебезпечнішим трендом сучасності. А поки ви заінтриговано чекаєте початку, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. З вас лайк за такий яскравий новорічний лук. Обов'язково пишіть коментарі, чи подобається вам така яскравість і контрастність. Також чекаю від вас дзвіночки, лайки, підписки і усе-все. А ще є телеграм-канал з новинами, плітками і деякими ексклюзивами. А також підписуйтесь на інстаграм, тому що я там розповідаю, ох, дуже цікаві факти з мого життя. Уявіть собі, ти на вершині слави, твоє обличчя в усіх рекламах і на обкладинках журналів, а тут раптом тебе починають замінювати молодшими моделями чи актрисами. І це реальність для багатьох знаменитостей. У світі шоу-бізнесу старість означає втрату роботи, контрактів та і взагалі в цілому уваги, тому що саме молодість – це капітал, який продається. Наприклад, хіба можна уявити Демі Мур чи Меган Фокс без їх бездоганних образів? Це все результат роботи не тільки стилістів, а й пластичних хірургів, що вміло зупиняють ознаки старіння. Друзі, також я хочу вас попросити підтримати збори. В цьому відео я вам розкажу аж про два. Перший збір відкрив Міжнародний благодійний фонд. Вони збирають гроші для потреб військових, які потрібні тут і зараз. І ще один збір відкрив волонтерський рух на факультеті історії права з університету імені Сковороди з мого рідного Харкова. Студенти збирають кошти на закупівлю павербанків, генераторів і ліхтарів. ку ар-коди ви зараз бачите на екрані, також всю інформацію ви знайдете в описі до цього відео. Я вас дуже прошу задонатити буквально найменші суми, які ви можете, десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Не треба щось колосальне, але давайте тут будемо перемагати кількістю. Адже чим більше людей задонатить хоча б маленьку суму, тим швидше нашим військовим на фронт доїдуть потрібні речі. І також дякую, що донатили на минулі збори. Ви супер. Наприклад, співачка Шер, якій у цьому році виповнилось сімдесят вісім, а виглядає вона максимум на сорок з хвостиком.
Якщо послухати інтерв'ю Шер зараз у цьому віці, то виявиться, що виглядає вона так молодо виключно завдяки генетиці. Ох уж ця славнозвісна генетика, усім зіркам Голлівуду дісталась, а звичайним людям ні. Ну я не знаю, гени в моїй родині просто приголомшливі. Я не знаю, чи робить мене молодшою відсутність почуття старості. Також співачка неодноразово говорила, що молодість їй дають друзі. В неї різноманітне коло спілкування, куди входить багато молодих людей. Вона завжди в курсі усіх тенденцій і трендів. Але це ж слова Шер зараз, коли вона вже доросла, досвідчена, мудра жінка і зробила п'ятдесят пластичних операцій. Так-так, вам не почулось. Популярні американські таблоїди стверджують, щоб виглядати так, як виглядає Шер зараз, їй довелось п'ятдесят раз лягти на стіл до хірурга. Це робить мене щасливішою. Якщо я захочу помістити груди на спину, я це зроблю. Це мої груди, і я так хочу. Я мрію виглядати так, щоб молоді чоловіки хотіли обернутись мені вслід, говорила співачка журналу People у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Першу операцію Шер зробила у двадцять вісім років. Це була ринопластика. А далі її було взагалі не зупинити. Збільшення грудей, губ, ліпосакція та навіть підтяжка обличчя. Після цього Шер ще підправила форму вух, здавалось би, і зробила менше підборіддя. У гонитві за молодістю знаменитість робила і блефаропластику, зміну форми повік, щоб позбутися мішків під очима, нависаючого ока і стомленого погляду. Наприкінці дев'яностих почали активно повзти слухи про те, що Шер видалила собі ребра, і все для того, щоб її талія здавалась стрункіше. Сама співачка відмовилась коментувати, правда це чи ні, проте в одному інтерв'ю вона зазначала, що за фігурою вона стежить виключно завдяки спорту і правильному харчуванню. Однак досі не всі вірять її словам. Є думка, що Шер не хоче коментувати видалення ребер, тому що ця процедура є досить складною і навіть небезпечною, тобто вона не хоче її просто пропагувати. У еру кардаш'янівських сідниць глядачі також стали помічати, що вигляд ззаду у Шер також поліпшився. Тому почали підозрювати, що вона вставила туди імпланти. Ну і у груди заодно, так би мовити, для балансу. Зараз же Шер більше не робить пластику, а надає перевагу косметології. Але ви уявили взагалі, яку кількість операцій, а головне реабілітацій за життя пройшла Шер? Якщо так порахувати лише на перший погляд і взяти таку цифру, як у півтора місяця реабілітаційного періоду, то виявиться, що шість років свого життя співачка відчувала постопераційний біль і загоєння ран. А напишіть зараз у коментарях, чи пішли ви на таке, щоб виглядати у свої вісімдесят точно так, як виглядає Шер. Я, звісно, у вісімдесят хочу виглядати так, але я не впевнена, що я зможу стільки витримати.
Конкуренцію по кількості пластичних операцій Шер може скласти хіба що Донателла Версаче. І знаєте, що саме Донателла надихнула мене зняти сьогоднішнє відео, тому що її нещодавний вихід і те, як вона змінилась, буквально шокувало увесь світ. Але давайте по порядку. У гонитві за красою Донателла досить рано почала коригувати свою зовнішність. Все почалось з блефаропластики, уколів ботокса та філерів. Спочатку її обличчя виглядало ще досить живим, але з кожним новим втручанням ситуація тільки ускладнювалась. При цьому сама Версаче любила повторювати: якщо ти не будеш виглядати на мільйон доларів, то ніколи не заробиш два, ніби якийсь сенс все-таки є у її словах. Пізніше кожен новий вихід на червону доріжку супроводжувався новими змінами у зовнішності. Поки її колеги підбирали нову сукню чи нову пару туфельок на вихід, Донателла робила собі новий ніс, підборіддя чи новий погляд. В якийсь момент все-таки вона загралась з операціями і отримала результат, який не завжди у її прихильників став асоціюватись з потворністю. Якщо ми переглянемо фото Донателли у молодості, то ми побачимо неймовірно вродливу жінку, якій точно не потрібні ніякі пластичні операції. Після того, що вона накоїла зі своєю зовнішністю, вона і сама це зрозуміла. Я тільки зараз збагнула, що я мати та дружина, а не лялька Барбі. Мені знадобилось занадто багато часу, щоб усвідомити, справжня краса не зовні, а всередині. Але тиждень тому ситуація знову розвернулась на сто вісімдесят градусів. шістдесятидев'ятирічна жінка прийшла на презентацію мюзиклу «Диявол носить Прада» у Лондоні. Користувачі мереж порівняли нові кадри зі старими фото Донателли і припустили, що дизайнерка могла прибрати частину ботокса і філерів або провести інші косметологічні процедури. А головне, у неї змінився ніс з приплюснутого незрозумілої форми до витонченого і прямого. Здається, що навіть сама шкіра у неї стала виглядати свіжішою і оксамитовою. Але, як не дивно, аудиторію дуже сильно обурив новий вигляд Донателли. Виявляється, користувачам не сподобалось, як різко змінилися риси зовнішності дизайнерки. І вони не соромились писати у коментарях під цими фотографіями, що найсправжніша і найвідповідальніша робота повинна проходити не з тілом, а насамперед з головою. Більш того, багато хто пов'язує таку різку зміну у зірок у зовнішності з виходом фільму «Субстанція», де головна героїня віддає все, щоб стати молодше. Але тут виходить каламбур, тому що фільм закладає посил, що гонитва за молодістю має страшні наслідки, і в цей же час в Голлівуді починається справжня епідемія молодості. Тож не дивно, що так багато людей, які просто спостерігають за зірками, не розуміють, що взагалі відбувається. Чому дорослі люди вже у віці починають робити собі операції Молодості для того, щоб виглядати краще, тому що це задає для інших нереалістичні стандарти краси, які якраз таки для цієї середньостатистичної людини просто недосяжні. Але я б не спішила звинувачувати самих зірок у цьому, тому що молодість – це спосіб виживання, в особливості для жінок. Чоловіки ж теж інше, вони як вино, з роками стають тільки краще. А от до жінок завжди вимоги були жорсткіші. Бажано, якщо ти дівчина в індустрії, то до двадцяти п'яти пік твоєї кар'єри, а далі на списання. І єдиним способом обманути вимогливих глядачів і скрупульозних продюсерів є пластичні операції. Ще немало важливим фактором для того, щоб виглядати молодо у Голлівуді, є фактор твого віку, досвіду і роботи. Коротше, зараз поясню. Здебільшого компаніям вигідніше наймати сорокарічного актора, тому що в нього більше досвіду, і він відпрацює краще, видасть кращі емоції, краще запам'ятає свої репліки, ну і взагалі він суперпрофі. Але все ж таки більше запит у аудиторії завжди на молоде кіно, так би мовити, щоб були молоді головні актори, щоб було кохання лише між молодими, нікому не потрібні ці старі люди. Тому ті сорокарічні, які повинні грати двадцятирічних, повинні і виглядати як двадцятирічні, тому їх буквально зобов'язують це робити. Та й взагалі, бувало ж у вас таке, що коли ви дивились на якусь таку знаменитість, були впевнені, що вона глибоко молода людина. Але давайте сьогодні трошки привідкриємо цю занавісу таємниць і побачимо, який же справжній вік у зірок. Наприклад, та ж сама Меган Фокс. Їй насправді вже тридцять вісім. Красуня Джесіка Альба. Їй сорок три. Нашій улюбленій матері бі бі ель та імплантів Кім Кардашьян сорок чотири. Нікі Мінаж сорок два. Сальма Хаєк виглядає максимально розкішно, а їй вже п'ятдесят сім. Хоча більше тридцяти п'яти точно не дасиш. Її ровесниця Голі Беррі також виглядає не менш розкішно і привабливо. А Софії Вергарі у цьому році виповнився вже п'ятдесят один рік. І цей список насправді можна продовжувати вічно. І тут ми бачимо наглядно, як зірки нам демонструють. Для того, щоб залишатись на п'єдесталі і продовжувати заробляти багато грошей, потрібно бути молодим. А що ми тільки про Голлівуд говоримо? Тут не треба далеко ходити. Наприклад, співачка Оля Полякова довгий час приховувала свій справжній вік від слухачів, тому що відчувала цей тиск молодості на собі.
тридцать лет э, у меня было день рождения большое, на который наконец-то пришли СМИ. И они меня спрашивали, сколько вам лет? И мне тогда показалось, что в тридцать лет быть начинающей звездой и петь незамысловатые песенки — это как-то стыдно. И поэтому я сказала, что мне двадцать пять.
И вот с этого момента мне было двадцать пять, и все СМИ писали всегда мне возраст на пять лет меньше. Я наконец-то говорю спокойно о том, что я, мне в январе исполнилось сорок три года.
Так, так, навіть в Україні ставлять серйозні вимоги щодо зовнішнього вигляду наших зірок. І незважаючи на те, що Оля виглядає ідеально у свої сорок п'ять, все одно в одних інтерв'ю чи інших, коротше, час від часу вона нагадує, що вона продовжує трошки соромитись свого віку. Ну і пройдемо ще по іншим артистам. Наприклад, Тіні Кароль тридцять дев'ять років, Лесі Нікітюк тридцять сім, Наді Дорофєєвій тридцять чотири, хоча виглядає вона буквально на двадцять два. Балерині Катерині Кухар виповнилось сорок два роки, а Марії Єфросиніній також вже є сорок п'ять. Тож, як бачите, живучи взагалі на різних континентах, знаходячись на відстані десять тисяч кілометрів від один одного, вимоги до селебріті залишаються одними й тими самими. Краса і молодість. А взагалі молоді зірки, коли приходять в індустрію, завжди збирають більше охоплень і уваги глядачів. А чим старше стають, тим менше цікавлять аудиторію. Наприклад, у цьому році, в принципі, як і в інших роках, на п'єдестал зайшли нові юні зірки. Однією з таких стала Сабріна Карпентер, їй двадцять п'ять. А співачка Тайла, яку запрошували усі, кому не лінь на всі премії та події, насправді ще зовсім юна. І їй лише двадцять два. Сюди ще віднесемо Олівію Родріго. Їй взагалі тільки-тільки виповнився двадцять один. А взагалі згадайте, коли в індустрію увірвались молоді та навіть юні Дуа Ліпа, Гаррі Стайлз і навіть Білі Айліш, як вони розривали індустрію, і як з часом їх почали змінювати все нові і нові обличчя. Звісно, не можна сказати, що справа лише у тому, як ти виглядаєш. Тут ще грає роль твій талант, твоя творчість, те, як ти працюєш, якісний менеджмент, продюсування. Проте зовсім не можна недооцінювати вплив молодості і краси на учасників шоу-бізнесу. Взагалі у цьому році стався якийсь прям бум на омолодження. І якраз таки цьому винен наш вже добре всім відомий чудодійний оземпік – чарівна пігулка, яка допомагає худнути і виглядати краще. Справедливості заради, дійсно, зірки, які вживали його, стали виглядати молодше, живіше, красивіше. Наприклад, як от Крістіна Агілера. Ми її вже розбирали декілька місяців тому якраз у відео про оземпік, але поки ми з вами нічого про неї не згадували, здається, вона стала виглядати ще молодше. Користувачі соцмереж навіть почали порівнювати фото її двадцятирічної і зараз, коли їй вже сорок три. І знаєте що? Вона виглядає краще і, головне, молодше, ніж у юності. Виявляється, у нас є свій Бенджамін Баттон у реальності.
Також фанати відмітили, що такий зараз ляльковий зовнішній вигляд не міг не відбутись без кругової підтяжки обличчя. Зовнішність зірки оцінив пластичний хірург із Чикаго, доктор Ото Плачик. Я підозрюю, що їй зробили модифіковану підтяжку кінського хвоста з імплантом підборіддя. Я думаю, що вона також робила контурну пластику підборіддя. Інсайдер, наближений до співачки, розповів, що в житті Крістіни багато людей, які вмовляють її зупинитись, але вона переконана, що робить все правильно, і різні косметичні процедури, у тому числі й пластичні операції, необхідно, щоб добре виглядати і залишатись актуальною. Захоплення Крістіни зміною зовнішності вже почало лякати найвідданіших її фанатів, і вони впевнені, що вона буквально на межі анорексії, і далі худнути буквально вже немає куди. В особливості ці розмови почали відбуватись після публікації відео, на яких максимально видно зміну у зовнішності співачки. Але не дивлячись на шокуюче перевтілення Крістіни Агілєри, ще більш шокуюче до після є у Ліндсі Лохан. Буквально всі помітили, як на прем'єрі різдвяного фільму для Netflix «Наш маленький секрет» розкішно виглядала Ліндсі. Фанати стверджують, що тридцятивосьмирічна знаменитість візуально помолодшала на десять років. Доктор Джонні Беттерідж, який має досвід роботи в галузі невідкладної медицини і інтенсивної терапії, поділився відео у Інстаграм, в якому перераховує косметичні зміни актриси. Експерт каже, що Ліндсі могла витратити триста тисяч доларів на свій апгрейд, щоб виглядати зараз так. За словами Беттерідж, Лохан швидше за все зробила підтяжку обличчя, операцію на верхніх повіках, пластику носа та хірургічну підтяжку брів. Він заявив, що Ліндсі наймовірніше зробили хірургічну підтяжку обличчя малоінвазивним методом. Він також вважає, що акторка отримала порцію ботоксу, підтяжку губ, збільшення їх та вініри. Але зміни Ліндсі насправді викликали позитивну реакцію. На відміну від інших зірок, її не засуджують за прагнення омолодитись, бо вона буквально пропустила свою молодість через алкоголь і наркотики. І на той час вона і зовнішній вигляд мала відповідний. Фанати, яким так полюбилась Ліндсі тоді, з нетерпінням чекали її повернення на екрани. І зараз вона все-таки більше є прикладом того, як можна змінити своє життя, якщо цього захотіти. Щоправда, через таку кількість ботоксу в усіх місцях обличчя, де тільки можна уявити, акторська гра Ліндсі тепер виглядає дещо індивідуально.
А ви пишіть у коментарях, чи підтримуєте ви зміни зовнішності у Лінці, чи можна було обійтись і без цього. Гонитва за молодістю через пластичні операції буквально вже стала стандартом для багатьох знаменитостей. Але є й інша сторона – зірки, які обирають природній шлях старіння. І, як не дивно, саме вони викликають найбільший подив у суспільства. Вони приймають свої зморшки, срібне волосся та природні зміни тіла як частину свого життя. Їх рішення часто називають сміливим викликом стандартам краси. Це показує те, що індустрія, яка так звикла до ідеалів молодості, починає потрошку розуміти і зовсім трошки-трошки поважати тих, хто обирає залишатись собою. Усе подано так, ніби ми зазнали невдачі, якщо не залишаємось двадцятип'ятирічними до кінця життя. Ніби це особистий провал. Мовляв, це моя провина, що в сорок я не виглядаю на двадцять п'ять. Ой, перепрошую, вибачте, що не могла кинути виклик природі. Я вважаю, що старіння – це привілей, і думаю, що це для мене велика честь проживати цей процес. Такий прекрасний посил у світ транслює акторка Камерон Діас після того, як численні таблоїди почали хейтити її за перші вікові зміни. Ви, напевно, зараз дивуєтесь, але супермодель із дев'яностих Сінді Кроуфорд також обирає природній спосіб старіння. В інтерв'ю журналу The Cut вона якось зізнавала, що просить фотографів не знімати її до дев'ятої ранку, тому що саме у цей час в неї максимальний прояв її старості. Почуваєшся трохи винною за те, що не можеш показати ті ж результати, що і в двадцять або двадцять п'ять років. Але Сінді все одно виглядає шикарно. Для того, щоб підтримувати себе, вона обирає спорт, косметологію і правильне харчування. Кейт Вінслет, зірка культового фільму «Титанік». Здається, якраз таки вона в тому ешелоні зірок, який найбільше вигріб хейту за зміни у зовнішності. Проте Кейт не збирається змінювати себе заради ролей молодих та похвали публіки. Я не хочу повертати час назад. Я хочу прийняти це, дозволити цьому відбутись і просто використовувати правильний крем від зморшок там, де потрібно. Кім Кетролл, зірка серіалу «Секс у великому місті». Вона була супер гарячою у серіалі і такою ж гарячою залишається і зараз, при тому ні разу не користувавшись послугами пластичних хірургів. Старіння відбудеться, і це тільки якщо вам пощастить прожити стільки. Я ненавиджу, коли кажуть, ти чудово виглядаєш для свого віку. Це така образа, я хочу, ти добре виглядаєш і крапка. Я зухвала, я хочу сказати, ось так виглядає старіння, Ось що буває. Втім, не дивлячись, що жінки, які обирають природній спосіб старіння, виглядають сексуально, гарно, грайливо, бадьоро, класно, емоційно, все одно у Голлівуді здебільшого обирають тих акторок, які підтримують молодість за допомогою хірургії. Їхня гладка шкіра і ідеальна зовнішність більше відповідає стандартам краси, які індустрія хоче продавати глядачам. Акторів, які старіють природньо, запрошують рідше, бо зморшки й вікові зміни сприймаються як недоліки, хоча це зовсім несправедливо, що саме така ситуація досі залишається нормою. І є надія, що колись харизма і талант будуть розглядатися першими, ніж зовнішність. Одним з таких прикладів є Джесіка Ланг, легендарна акторка, яка у своєму інтерв'ю зазначала, що її вікові зміни були причиною відмови в ролях. Вона розповідала, що в Голлівуді жінок часто оцінюють лише за зовнішністю, а зморшки сприймають як кінець кар'єри. Сьюзан Сарандон також якось зазначала, що природні ознаки старіння дуже сильно дивують людей, а через зморшки і сивину жінкам у Голлівуді дедалі складніше отримувати ролі, тоді як чоловіки відкрито за це хвалять. Вона відкрито говорить про несправедливість такої ситуації та про те, як важливо приймати свій вік і свій вигляд. Акторка, яка розбиває це упередження просто напролом, це Дженніфер Еністон. Вона стала прикладом актриси, яка відмовляється йти в тінь у свої п'ятдесят два. В одному з інтерв'ю вона говорила, що хоче бути обережною у висловлюваннях, що стосуються процесу старіння. Там вона розказувала, що брала приклад гарного старіння зі своєї мами та вчила своїх дітей завжди правильно харчуватись, тому ніяких чіпсів і пластівців у домі Джен не було. А свій бунт вона висловлювала, з'їдаючи декілька булок підряд. Моя мама казала мені, йдеться про довголіття. Старіти – це привілей, але ми не мусимо старіти й хворіти. Це і є стиль мого життя – радіти своєму віку та сприймати старіння як привілей, а не покарання. Ми всі старіємо. Так, це дійсно правда, старіння – це неминуча частина нашого життя. Але сучасний світ, а в особливості шоу-бізнес, говорить про це як про щось неприйнятне. Гонитва за молодістю через пластичні операції стала нормою для багатьох знаменитостей, які змушені підтримувати свою ідеальну зовнішність, аби залишатись актуальними. Приклади Шер, Донателли Версачі, Ліндсі Лохан та інших зірок показують, якою ціною їм це вдається. Величезна кількість операцій, реабілітацій і нескінченна робота над своїм тілом стає для них буденністю. Однак це також створює нереалістичні стандарти краси, які навпаки підсилюють комплекси у звичайних людей, які просто дивляться на цих зірок і думають, а що, блін, зі мною не так, чому вона в свої сорок виглядає на п'ятнадцять, а я ні. Суспільство точно має переглянути своє ставлення до краси і віку. Головним має стати не зовнішність, а харизма, талант і внутрішній світ. І тільки тоді ми зможемо вийти за межі цього нереалістичного світу, де кожна зморшка сприймається як програш. Тому Напевно, важливо собі іноді нагадувати, що справжня краса в твоїй індивідуальності, в твоєму досвіді, в твоїх талантах, які якраз тобі приніс твій вік. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, буду дуже рада почитати ваші думки. Дякую, що ви дійшли до цього моменту. Не забувайте донатити. Усім цьомчики, побачимося в наступному відео.